Струни як на лютні, то на бандурі не притискають, грають як на арфі. Ну, тому на то є вчитель, який показує, ага, треба різати за волокнами. Бандури вціліли чудом. Всі, хто без зброї, давайте, не крутіться під ногами. А ми діти козацькі, козацького роду, та й же, Боже, нам відстоять честь свою і свободу.
У руках Юрка Кочержинського традиційна українська кобза. Її чоловік зробив власноруч. Також він виготовляє бандуру та гуслі словіша.
Коли на кобзі грають, притискаючись на струни, як на лютні, то на бандурі не притискають, грають як на арфі. Тобто це два різних інструменти, які ми бачимо і розрізняємо, які є складові культурного коду української нації. От так.
А так виглядає заготовка для бандури. Майстер говорить, головне – правильно обрати дерево.
Має бути музична пара, я вже казав. Знизу листяне, зверху хвойне. Тобто верба, сосна там чи ялина, клен, ялина, смерека. Тобто важче дерево, важче, ну, верхняк, щоб можна було зворушити цю деку. О, тобто, ну, сумірні вони мають бути десь.
Пан Юрко кожен інструмент виготовляє вручну від одного місяця до року. Дерево проходить декілька етапів – шліфування, ґрунтування та лакування.
Шаблон — оце картинка, ми ножицями обрізали, приклали і все, тобі шаблон, причому, ну, справжнього інструменту.
Юрко Кочержинський виготовляє музичні інструменти вже понад 20 років. Він є учнем традиційного бандуриста, художника, поета та майстра музичних інструментів Миколи Будника. Останні роки свого життя він провів у Ірпені.
Так трапилося, що в 91-му році я побачив в гідропарку на Івана Купала, там ми були з товаришем, як грав там лірник Ярема і Тарас Компаніченко на бандурі. Я кажу, де ти взяв бандуру? Він каже, мені дав Микола Будник. Я кажу, де? Ну, він живе там в Києві, на Сідовці 8А. Кажу, все, приходжу до Миколи з товаришем, кажу, давайте нам бандури, ми будемо грати.
Так, пан Юрко почав займатися виготовленням музичних інструментів. Розповідає, йому подобається працювати з деревом.
Ну, знаєш як, очі бояться, руки роблять. Береш і робиш, і все, і нічого не треба думати. Але буває складно, коли ти не знаєш, там, наприклад, а чого ти ріжеш проти волокон, воно трісне. Ну, тому на то є вчитель, який показує, ага, треба різати за волокнами собі акуратненько, і тоді буде правильно.
Майстер також передає свої знання новачкам.
Може 35 чоловік, які змайстрували.
Ще кілька не змайстрували, ти хочу згадати, не доробили.
Минулого року Мощуні точили запеклі бої з окупантами, що намагались потрапити до столиці. В результаті цього будинки місцевих жителів зазнали значних руйнувань. Зазнали пошкоджень будинок та майстерня кобзарського цеху Юрка Кочержинського. Чоловік вже встиг все відновити.
Бандури вціліли чудом, тобто в кухні там рейвах, а за стінкою вони були так, на підлогу їх склав, коли рядно, вони вціліли.
Пан Юрко з іншими небайдужими односельцями стали на захист рідного Мощуна. Вони приєднались до 72-ї бригади та допомагали військовим скільки могли.
2 години під обстрілом приходить Саша Яковенко і каже: "Юра, дня, моя зміна". Ну, автомат на чотирьох. Тобто він теж не злякався, прийшов, віддав, а тут уже там бій вже біля дач, вже все. І цей Роман каже: "Всі, хто без зброї, давайте, не крутіться під ногами".
Юрко Кочержинський живе у селі Мощун із дружиною та двома дітьми. Нині займається виготовленням музичних інструментів та викладає в університеті Тараса Шевченка арабську мову. А ще він розповідає, вже пройшов медкомісію і придатний до військової служби, готовий звільняти свою країну від російських загарбників. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич із Мощуна спеціально для інформаційної агенції «Погляд».